Доброе утро ще раз, колеги. Одне питання у нас на земельній комісії. Я не голосую, у мене конфлікт інтересів. Поясню, що за питання. Це на минулій сесії ми відмовились, наше підприємство відмовилось від ділянки з постійним користуванням. І зараз ми її хочемо взяти в оренду з подальшим викупом. Всі постройки, все там принадлежить нам, так що, ну, ділянка сформована.
ДВ АВР Агро.
АВР Агро. Ділянка сформована.
Юрій Вікторович, поясніть, чого саме сьогодні зібрали сесію, комісію.
Ну, трошки, да, чого не встигли ми, не встигли з реєстрації права власності, щоб було тільки вчора прийшли документи на право власності на земельну ділянку. От все питання.
Так що, якщо
Да, якщо є можливість, допоможіть, голосуйте.
да, голосуйте. Хто за? <laughs> Все, дуже, дуже дякую всім.
Дякуємо за роботу.
Земельна комісія.
Вибачте, що така терміновість, такі обставини.
Да, вибачте за.